Дякуємо, Наталю. Карпати – це частина великої історії. Казковий край, успіваний у піснях, описаний в писемних джерелах. Якою була карпатська земля в глибині віків? Як зароджувалося життя в Карпатах? Яким було життя Карпат в складі Київської Русі, Галицького і Галицько-Волинського князівства? Життя під Польщею та Австрією розповість нам краєзнавець Богдан Андрійович Комарницький.
Христос воскрес! Ну, питання такі, що хвилин двадцять нереально, допустимо, вкластися, допустимо, але постараємося хоча б окремими реченнями подати інформацію е, про Карпати, про деякі утворення державні, які були на території України в давні часи. Е, ну, перше, хочу сказати, допустимо, що я дуже радий, що такі осередки збираються і обговорюються питання щодо історії. І саме тут, у нас, в Карпатах, на Бойківщині. Чому це дуже добре? Тому що останні роки я завжди кажу, допустимо, коли в Україні появиться український цісар, який буде розуміти, що питання історії, без питання розуміння правдивої історії у нас в Україні не збудувати. Ми будемо жити постійно в хаосі. І чому називають цісар, допустимо, тому що така ситуація була десь в Європі двісті п'ятдесят років тому, але коли прийшов цісар, саме він змусив істориків, археологів знайти правдиву історію. Тоді вони пізнали, хто були засновники Європи. І від того часу, бачите, вони йдуть тим шляхом, який дає розвиток. Тобто без минулого майбутнього немає, допустимо, якщо правдивого. І тому свого часу спецслужби завжди, допустимо, робили все, допустимо, щоб історію, якщо не усунути, знищити, то, то по крайній мірі хоча б перекрутити. І це відбувається по всій території України, допустимо, і це треба речі виправляти, щоб знати свою історію. І щоб українці могли пізнати, хто вони є, звідки вони є, звідки предки прийшли їхні. А то ми живемо далі, бачу, зустрічаюся з випускниками з університетів, червоні дипломи, але вони далі говорять те, що говорила Москва, ті версії, їх вчать, допустимо, що наші предки прийшли з Ірану, в принципі, що нас татари наробили, що нас гуни наробили, авари і так далі. Якщо ми не змінимо цей підхід до історії, в принципі, то цей хаос у нас буде постійно продовжуватися.
І тому я радий, в принципі, що такі речі, отакі зібрання відбуваються. Якщо все ж таки прийде цісар в Києві, допустимо, да, якщо він захоче історію поновлювати, то все рівно він має починати не з Києва, не з тих територій. Єдиніше, де можливий варіант, допустимо, це пізнання нашої минувшини, щоб пізнати нашу історію, пізнати, як заселялися землі України, в тому числі Карпати, як заселялися, які народи, племена заселяли, допустимо. Це не побачите ні в Києві в кабінетах, ні у Львові не побачите, а тільки, допустимо, тут, де можливо, допустимо, це Турківщина, Сколівщина, це реально, допустимо, тут, де людська пам'ять зберегла топоніми, ойконіми, по які можуть бути, допустимо, в архівах, більше матеріалів знищено, то все. Ну, тепер щодо Карпат, щодо Карпат, то треба було трошки, напевно, деталізувати, тому що е, Карпати українські, де ми є, так, то є частина Карпат загальних, допустимо. В загальному Карпати мають довжину тисячу п'ятсот кілометрів, і площа там двісті десять тисяч. Е, тільки ми знаємо, що і українські Карпати, і думаю, що на цьому завершується. Ні, просто назва змінилася в інших державах, а Карпати охоплюють е, сім чи навіть вісім держав. В інших державах просто інша назва. Це дуже плутає людей, коли пізнавати минувшину. Е, в Польщі вони називаються там Бескиди, в Словаччині називаються Татри, в Румунії ще по-іншому називається. Але колись це була назва одна. Ми згадували за кельтів, допустимо, це засновники Європи. А чомусь дотепер бояться показати, чи були кельти в нас в Україні. Так, вся Україна практично, особливо починаючи Бойківщина, Галичина, це якраз засновники кельти є. Але ви знаєте, що була радянська політика, така, допустимо, розумієте, що нічого спільного Україна з Європою не має. Тому так було ставити питання, і все це там було заборонено, тому ми не знаємо своє походження. Але я хочу наголосити, в принципі, що українці на сімдесят-вісімдесят відсотків це є нащадки європейських племен. Я можу навіть приблизно назвати вам, не, не розшифровуючи, тому що часу немає. Це нащадки Чеха, Леха, Руса, нащадки Сеговеза, Беловеза, Германаріха. Оце, допустимо, десь відсотків так орієнтовно, вісімдесят це є е, українці становлять. <clears throat> Карпати мають величезне значення. Карпати і землі біля них, скажімо, в, в Словаччині теперішній, так? Вони нас називалися Білі Карпати, зараз називають Бескиди. Ми можемо часто бачити тут в Борині зверху, бачимо, там сніг лежить, правда, це, це Білі Карпати називаються, тому називалися там Білі Хорвати, Білі Сорби, Лемки, Бойки, Галичани. З Богемії у нас йшло заснування Великої Хорватії. Без розуміння, як відбувалося створення Великої Хорватії, ми ніколи не зрозуміємо ні формування Київської Русі, ні формування Галичини, ні формування Бойківщини.
І тому Велика Хорватія – це є основа. І знову ж таки, допустимо, ця інформація від нас захована по нинішній день, ніхто не говорить, в принципі. Велика Хорватія тягнулася від, скажімо, від Белграда, столиці Словаччини, і до Чорного моря, де Галичина простягалася до грецького поселення Ольвія, допустимо. До Великої Хорватії входили Бойківщина, Галичина, Біла Хорватія, Біла Сорбія і Лемківщина. Оцих п'ять утворень, допустимо. Коли ми пізнаємо ті речі, пізнаємо Богемію, Моравію, допустимо, Сілезію, ті речі, де зараз знаходяться Чехія, Словаччина, тоді в тому часі це було по-іншому, тоді ми можемо розуміти про історію України, ми можемо розуміти, як йшло заселення. Тому що саме з тих територій йшло заселення, формування Великої Хорватії, і з тих територій йшло формування племен, які засновували Київську Русь, перед тим ще були, домінували там анти, нащадки чехів, поляни, допустимо, це тільки можемо там пізнати то все. І тому Карпати, вони ніби стоять собі тихенько в стороні, допустимо, про них згадують тільки коли треба їхати відпочивати, але це є основа Карпати і ті території наші, допустимо, це є основа для того, щоб пізнати нашу історію. То все. Е, коли почала розсипати Велика Хорватія, це було третє століття до нашої ери заснування, і до сьомого століття е, діяла Велика Хорватія. І, до речі, допустимо, прийде час, допустимо, коли ми пізнаємо, отут, де є гора Галич, допустимо, це є владний символ Великої Хорватії. Забуте поселення, допустимо, яке ми називаємо Соколіка, це є поселення, головне поселення Великої Хорватії, яке носило назву Соколичі. Але це тема, тема, допустимо, для теми, для розмови, то все. Для іншої великої розмови. То все. Велика Хорватія розсипалася в тому часі, коли почали тут бути авари. Авари були десь порядка двісті шістдесят років на землях України. В тому часі е, білі сорби, лемки, бойки, не на всі на сто відсотків велика частина вийшла на Балкани, де заснували, ну там домінували, видно, білі сорби, тому що Белград, Сербія. От. А вже в шістсот тридцятому році галичани, п'ять братів, сестра, вийшли на Балкани, заснували Хорватію. І Хорватія дотепер, в принципі, з дев'яностих років, вони знають, ви поїдете в Хорватію, вони знають, що їхнє походження є з Західної України, звідти з Галичини це все. І колись Кравчука ще в дев'яностих роках і в ООН просили, і посли приходили, каже, ми не хочемо приєднувати по ваших розуміннях Галичину до Хорватії, ми просто хочемо, каже, співпрацювати, ми хочемо, каже, допомагати і так далі. Ну, але вони тоді ті питання не сприймали. Я думаю, що час прийде, допустимо, і ці речі будуть поновлюватися все.
Я не буду зараз деталізувати, в принципі, допустим, тільки наголошу, допустим, дев'ятсот дев'яносто третій рік, це коли, після того, коли Велика Хорватія розпадалася, якщо князь Мешко приєднав, допустим, Білу Хорватію до Польщі, частину Сілезії, угри, угорці, які Білу Сорбію і частину Бойківщини засіли майже на тисячу років, тобто Закарпаття засіли, то Володимир Великий в тому часі прийшов, приєднавши, допустим, Бойківщину, Галичину до Київської Русі, допустим. Не буду деталізувати, в принципі, яке було життя, скажімо, в тому часі на Бойківщині, яке було це багато часу на ті речі. От. Коли КиївськаРусь вже почала після хрещення, чи якийсь період, допустим, почали, Русь почала Київська розпадатися, тоді почали утворюватися Галицьке, потім надалі Галицько-Волинське князівство, які, допустим, це має все обґрунтування, має все підтвердження, допустим, чому з'єдналася Волинь, чому з'єдналася Галичина, чому такі утворення робилося. От, я стараюся не читати, в принципі, ті інтернетовські, допустим, ті перекручені факти, допустим, знаєте, що там десь князь Роман захоплював Галичину. Це зовсім не так виглядає, то зараз питання не перше все. Але, допустим, я що хочу наголосити в двох словах, що, допустим, що пізнання історії є надважливим, допустим. Я думаю, що ви, в принципі, всі маєте якесь до того причетність, допустим, е, і це во. І далі треба, допустимо, такі книжки писати, десь, може, є не такі факти, значить, поновлювати якісь факти, є, допустим, які не відповідають. І дуже мені сподобалася ця пісня, що ця пані співала перша, да? Я Україна, так, дуже супер, так, мелодія, все, допустим, гарне. От, але ще, допустим, напевно, ще має бути така сама пісня з тою мелодією, допустим, що Україна то Європа. Це є супер, розумієте, чи ні? Коли ми навчимося розшифровувати, не просто фразу говорити «Україна то Європа», а коли ми будемо розшифруємо, мати розуміння, що це означає, в принципі, що тут всі європейці сидять, нащадки європейців, допустим, то, в принципі, це буде пісня суперова. Допустим, ці дві пісні можна або поєднати, або дві окремі пісні, допустим, там пані Ірина допрацює, напевно, правда, десь в тому плані. Ну, десь так коротенько, допустим, кажу, допустим, дуже коротко, тому що ті питання потребують великого роз'яснення, великого розуміння, мати карти перед очима, щоб бачити, звідки хто як переселявся, і це, от, допустим. Але пам'ятайте одну фразу, що землі України заселялися з заходу на схід, а не зі сходу. Зі сходу завжди йшли навали. І за відомих тисячу сімсот років відбувалося, змінювалося, що змінювалося у нападників зі сходу? Змінювався одяг, зброя змінювалася.
Домінування, ну, другий раз там, допустимо, десь, може, чеченці домінували, десь татари домінували, десь колись, то, що ми називаємо мацхилізм, але склад племен той самий був на протязі тисячі сімсот років, допустимо. І от ті європейські племена, що приходили, весь час звідти йшли навали. Гуни, авари, татари, допустимо, це все йшло звідти зі сходу. А заселення земель України, пам'ятаєте, було з заходу на схід. Тобто ви є нащадки європейців. Все, дякую.
Дякую, дякую, Богдан Андрійович.